Через 15 місяців виконання бойових завдань на сході України 100-та ОМБР повернулася додому на відновлення. Понад рік її воїни нищили окупантів на Бахмутському, Лиманському, Куп'янському та Покровському напрямках. Була також оборона Серебрянського лісу. І сьогодні, 17 червня, сталевих героїв вітали у міському палаці культури. У переповненій залі суцільний піксель, лікоть до ліктя, як і на передовій, солдати, офіцери, керівництво незламної бригади. За час перебування на фронті бійці Волинської сотки встигли підбити 48 ворожих танків, 118 бойових броньованих машин, 30 артсистем. Навіки залишили на полі бою майже 2000 російських загарбників.
Хочу сьогодні подякувати вам за можливість жити, працювати, бути приналежною до української великої нації і так само з гордістю і честю нести це знамено великої української нації, як сьогодні і 15 місяців робите ви.
Далі депутати та представники обласної влади нагороджували бійців бригади подяками і цінними подарунками. Дійство тривало майже 2 години. Вклонилися піснею солдатам і митці краю. Окремо звернувся до тих, хто понад рік пробув на нулі, луцький міський голова Ігор Поліщук. Він подякував захисникам і захисницям за патріотичну позицію та запевнив, допомагати необхідним на фронті військовим спорядженням буде і надалі, адже з керівництвом сотки завжди на зв'язку.
Спілкуючись з представниками інших бригад, завжди чуєш надзвичайно високу оцінку професійності, боєздатності, мотивованості бійців нашої 100-ї бригади. І від усієї нашої Луцької громади я хочу подякувати вам за ту надзвичайно важливу, надзвичайно складну роботу, яку ви виконували на різних ділянках фронту. Хочу подякувати за мужність, за хоробрість, за патріотизм.
А що слова про посильну допомогу Луцької міської ради представникам Збройних сил – то не порожній звук, присутні мали нагоду переконатися просто у залі. Ігор Поліщук закликав на сцену командира бригади полковника Руслана Ткачука та вручив йому ключі від чотирьох новеньких автомобілів. Це пікапи Mitsubishi L200, які допоможуть нашій сталевій сотці нищити ворога ще ефективніше.